Щедрівочка лунає. В ніч з 13 на 14 січня в Україні відзначають Новий рік за старим стилем або ж Щедрий вечір. Зіркою свята є всесвітньо відома пісня «Щедрик», з якої щедрувальники, зазвичай дівчата, віншують господарів домівок. Цьогоріч під час війни легендарна композиція Миколи Леонтовича зазвучала по-іншому. Історія створення твору, відображена в драмі режисерки Олесі Моргунець-Ісаєнко, вже крокує кінотеатрами. Це інтернаціональна історія, в якій охоплені культури та традиції трьох різних народів. Події розгортаються у період війни, коли на зміну репресивній машині СРСР приходить каральна система Третього рейху, зазначається на офіційній сторінці Держкіно. Це різномовне кіно, і в цьому полягає основний сенс. Ми маємо поважати кожну культуру, кожну мову, бо це і є демократія, розповідає режисерка стрічки.